Акцію протесту проти заяви прем'єр-міністра та дій його прес-служби оголосили столичні журналісти. Напередодні Микола Азаров наказав позбавити акредитації на засідання уряду 10 журналістів. Напередодні вони повернулися до прем'єра спинами з плакатами проти зволікання міліції у розслідуванні справи про побиття кореспондентів під час суботніх мітингів у Києві. Зараз біля Кабміну працює наш кореспондент Оксана Романюк. Оксана, доброго ранку. Скажи, будь ласка, чи багато колег прийшли підтримати тих, кого позбавили акредитації, що вони планують робити?
Доброго ранку, студія. Ну, насправді на 9 годину побачили ми близько кількох десятків журналістів під Кабінетом міністрів. Вони малюють плакати, вони чекають на поповнення своїх рядів, обіцяють, що їх буде набагато більше. Серед них, власне, і ті, хто брали участь у вчорашньому протесті засідання Кабінету міністрів. І як стало відомо ТСН, ті журналісти, інші журналісти, які не брали участі у цьому протесті, вони планують підтримати своїх колег. Наразі вони ще не знають, у який, власне, спосіб будуть це робити, або влаштують чергову акцію протесту, або й взагалі бойкотуватимуть засідання Кабінету міністрів. Серед учасників вчорашнього протесту усі стверджують, що жодних ще офіційних заяв щодо позбавлення їх акредитації вони не отримували. І прошу пряму мову з цього приводу.
Поки що ми не отримували жодних офіційних рішень з приводу позбавлено нас акредитації чи ні, але в принципі, якщо таке рішення буде прийнято, то ми вважаємо, що є всі підстави для того, щоб оскаржувати його в суді, бо воно суперечитиме закону про інформацію.
А власне під самим Кабінетом міністрів з 9 години вже почалася посилена охорона. Побачили ми багато міліціянтів. І як стало відомо ТСН, у Кабінеті міністрів сьогодні вже чекають на усіх 10 учасників вчорашнього протесту. Кажуть, задля конструктивного діалогу. Студія.
Дякую. Це була кореспондент каналу 1+1 Оксана Романюк. Додам ще по темі, що за законом України про інформацію статті 26 припинення акредитації журналіста можливо у разі подання ним відповідної заяви, неодноразового грубого порушення ним обов'язків, визначених цією статтею, та зверненням засобу масової інформації, за поданням якого здійснена акредитація. Рішення про припинення акредитації може бути оскаржено до суду в установленому порядку.